Подолати недугу. Семирічний Данило з Донецька захворів на астму після того, як у його квартиру влучив снаряд. Дитина пережила сильний стрес. Родині довелося шукати порятунку в іншому місті. Щомісяця на лікування хлопчикові потрібно декілька тисяч гривень. Сума для переселенців нереальна. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Колесо і сальто – улюблені вправи семирічного Данила з Донецька. Хлопчик почав займатися гімнастикою після переїзду до Краматорська.
Стараемся. Носки натянули.
Мы тут делаем колесо, стойки на руках.
Спорт допомагає подолати хворобу – бронхіальну астму.
Для меня это большая радость. Вообще гимнастика развивает легкие и купирует все вот эти приступы астматические.
Даня не єдиний переселенець у групі. Заняття дають можливість дітям хоч на час забути про війну і впоратися зі стресом.
Они адаптируются немножко сложнее, чем другие дети. Но, как говорится, нагрузки, труд, все перетрут.
Хлопчик разом із мамою втік від військових дій у липні 2014 року.
И как бабахнет, я вот так подскакиваю и к стенке вот так вот.
Никогда я не думала, что мне придется выехать из дома. Слезы наворачиваются всегда. Ну, я благодарна, что, ну, не знаю, Богу или кому, что у меня мирное небо над головой сейчас.
Олександра періодично відвідує свою квартиру у Донецьку. А під час однієї з таких поїздок дивом залишилася жива.
Пострадала комната, которая зал. И, соответственно, из зала оно по коридору все пронесло. Врезался в стену коридора и летел во все комнаты, куда можно было.
З початком бойових дій напади у дитини почастішали. Йому потрібно було постійне лікування. Невеликі доходи Миронюк витрачають на зйомну квартиру у Краматорську, у якій живуть із дідусем. Грошей на дорогі препарати немає.
Доставай и пей.
Поратися з хворобою Дані вже вдруге допомагає штаб Ріната Ахметова. Медикаменти проти астми отримує у межах програми «Ліки дітям».
Благодарна за эту помощь от штаба Рината Ахметова, за эти лекарства. Для нас это очень важно. Я хочу, чтобы вообще все дети были здоровы.
Саме завдяки цим препаратам хлопчик займається спортом. Навантажень йому можна не боятися.
У меня нету одышки. Я теперь могу воплотить свою мечту – стать чемпионом по гимнастике.
Але досягти такої вершини Даня хоче, представляючи на змаганнях рідне місто, до якого сім'я Миронюків мріє повернутися.
Я желаю всем жителям Донбасса, чтобы было такое тихое мирное небо над головой.
Вікторія Чистюхіна, Марія Сергієва, Сергій Чакригін. Для «Сьогодні» канал «Україна».